Доброго дня. Діагностика на негатив. Декілька варіантів. Вибирається, що саме по відношенню до вашого варіанту. Перший варіант. Заздрість. Бажання, щоб ви залишалися в самотності. Ну, але ті люди, які саме бажали цього, заздрили вашому благополуччю і достатку. І я так розумію, що особливо заздрість була по відношенню до особистого життя. Відкрили для себе ящик Пандори. Порада вам. Очистка сіллю. Тому що є магія. Якщо ви будете знаходитись в бездіяльності, то будете мати проблеми в соціумі, ну і загалом, що стосується фінансового благополуччя і достатку, і загалом результативності в своєму житті, тому що магія є, негативний вплив є на ваше особисте життя. Чистка сіллю. Саме для вас перший варіант. Другий варіант – діагностика на негатив. Ви отримали владу, закінчили кармічні відпрацювання. Тривалий час зцілено. Тривалий час було лячно. Да, ви розійшлися. Егоїстична жінка, хитра лисиця, ви розійшлись, ви відроджуєтесь, як птиця Фенікс. Ви оплатили, ви пропрацювали, поставлено крапку. Ви йдете в стабільність. Ну, вона попереджена по відношенню до ситуації, самої ситуації, за нею спостерігають вищі сили. Якщо вона буде прагнути все ж таки продовжувати свої негативні дії, загалом успіху вона вже не досягне, тому що ви свої кармічні відпрацювання з даною людиною закінчили. Успіху вона не досягне це сто відсотків, але і для себе отримає покарання. Тому що попередньо попередження, да, крадники буде робити, попередження вона отримає про те, що вона не має права діяти, розбивати вам серце, тобто негативно впливати на ситуацію у вашому житті, тобто на ваше благополуччя і достаток. Але якщо вона продовжить після попередження, то буде мати для себе негативний результат. Який? Зворотній хід колеса. Закриють.
Ви для себе закрили особливу програму, ситуацію, третя особа в ваших стосунках, що стосується особистого життя. Це ви відпрацювали. Ну, в декого були інші ситуації. Ви повинні для себе розуміти, що загальний розклад, в кожного своя ситуація. Але в вашому житті, другий варіант, поставлено крапку, закрита, відпрацьована, і ви маєте владу над ситуацією. Більше маніпулювати і впливати дана людина не буде мати можливості. Ви своє відпрацювали. Ну, а вона вже по діянням отримає своє покарання. Зворотній хід колеса і саме ті негативні дії, які вона буде вчиняти в ваш бік, вона отримає в своєму житті. Буде відпрацьовувати. Закриють шляхи. Безгрошів'я. Закриття повністю. Буде прагнути все ж таки продивитися для себе шлях, як вона може вплинути, очиститись. Зворотній хід колеса, тобто все те, що вона насилала саме на вас, все те, з чим вона взаємодіяла, прийде в її життя. В неї буде розвал особистості. Вибору вона не матиме. Вона не зможе досягнути бажаного. Дякую.